Guten Tag! Вітаю вас на 5-му уроці «Німецька швидко та просто». Сьогодні ми вивчимо дні тижня. І нам, до речі, знадобляться ці три фрази. Guten Morgen – доброго ранку, Guten Tag – добрий день та Guten Abend – добрий вечір. Почну зі слова Tag – день. Як я вже казав минулого уроку, що усі іменники в німецькій мові мають артикль та пишуться з великої літери. Der Tag – день. Артикль der вказує, що це чоловічий рід. А перед тим, як ми почнемо вивчати дні тижня, я намалював стрічку часу. Тут ми запишемо кілька прислівників. Наприклад, прислівник «сьогодні» перекладається як «heute». Ось так воно пишеться. І зверніть увагу, з маленької літери. Слово «завтра» буде «morgen». Так само, як і ранок – morgen. Вчора буде gestern. А якщо ми хочемо сказати післязавтра або позавчора, ми додаємо префікси. Наприклад, позавчора буде vorgestern. Тобто залишається слово gestern, це остання буква N, і додається префікс vor. Перша літера читається як F. Аби сказати післязавтра, ми додаємо префікс über. І виходить übermorgen. Префікс über. Отже, переходимо до днів тижня. Понеділок – Montag. Вівторок – Dienstag. Середа – Mittwoch. Середа – Mittwoch. Четвер – Donnerstag. П'ятниця – Freitag. Субота – Samstag або Sonnabend. Неділя – Sonntag. Як ви могли побачити, більшість днів тижня закінчуються на слово «Tag». А субота може перекладатися як два різних слова. Наприклад, Samstag більш поширене, або Sonnabend. Як ви бачите, це те ж саме, як неділя, тільки зі словом вечір. Abend німецькою – це вечір.
Чому ж середа перекладається Mittwoch? Що таке Woche? Отже, вивчимо ще одне слово. Тиждень. Die Woche. Тобто середа перекладається як середина тижня. Тепер спробуємо утворити з них прислівники, наприклад, з щопонеділка. Можна двома способами. Наприклад, montags. Додаємо літеру С в кінці, маленька літера М, і це буде щопонеділка. Або інша форма. Jeden Montag. Слово jeden – це кожний. Тому він умовно заміняє артикль. І ми його тут не ставимо. Слово «n» тут, тому що це чоловічий рід. Понеділок. Давайте доповнимо наше речення з минулого уроку. Ich kaufe Tomaten. Я купую томати, наприклад, щоп'ятниці. Двома способами. Наприклад, ich kaufe Tomate freitags. З маленької літери, тому що це вже не іменник. Або це речення Ich kaufe eine Tomate. Я купую один томат. Теж, наприклад, кожен четвер. Jeden Donnerstag. І слова Donnerstag пишеться з великої літери. Як краще запам'ятати всі дні тижня? Треба кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, казати сьогодні там, наприклад, четвер, завтра буде п'ятниця, післязавтра буде субота. За допомогою цих прислівників, які ми написали на стрічці часу. За нашими правилами пишемо речення, наприклад, сьогодні середа.
Mittwoch. Mittwoch ist heute. Середа є сьогодні. Так як ви пам'ятаєте, ми не можемо пропустити дієслово в німецькій мові. А якщо ми не можемо це зробити, тоді ми ставимо певну форму дієслова бути або є sein. Тобто середа – це він, ist. Mittwoch ist heute. Але в німецькій так не кажуть. Є зворотній порядок слів. Це значить, що ми можемо поміняти місцями середа та сьогодні. Але дієслово все одно залишиться на другій позиції. Вийде речення Heute ist Mittwoch. Сьогодні середа. Звертаю увагу, що тут не треба писати артикль у такому реченні перед словом Mittwoch. Такий зворотній порядок слів у розповідному реченні можна зробити з будь-яким реченням, наприклад, навіть із цим. Слово kaufe залишається на другому місці, а ми можемо поміняти Tomaten kaufe ich. Але це буде звучати якось не так. Але граматично все одно буде правильно. А ось, наприклад, ми можемо винести слово freitags. Freitags kaufe ich Tomaten. Тоді ми уточнюємо, що це саме щоп'ятниці. І це буде правильно. У німецькій мові ми також можемо вживати майбутній час за допомогою теперішнього. Наприклад, Heute ist Mittwoch, morgen ist Donnerstag. Тобто тут все написано в теперішньому часі. Невеличкий лайфхак, як запам'ятати всі ці дні тижня. Наприклад, сьогодні середа, або завтра ви прокидаєтесь у четвер. Кажете Heute ist Donnerstag. Morgen ist Freitag. Übermorgen ist Samstag. Übermorgen ist Sonnabend. І якщо ви будете так кожен день повторювати, тоді за тиждень або декілька точно все запам'ятаєте. Так як ми ще не вчили минулий час, ми не можемо використовувати слова вчора та позавчора. Тепер як буде у понеділок, наприклад. У понеділок буде am Montag.
Наприклад, у понеділок я йду на роботу. Ми скажемо в кінці am Montag. Тут також є артикль. Це dem. Am розшифровується як an dem. До речі, раніше я вже вам показував подібне речення. Wir gehen im Park spazieren. Чому тут нема артикля? Тому що тут є вже артикль у слові im. Im – це in, тобто в, плюс dem. Слово dem – це все артиклі в результаті відмінювання, які ми ще вивчимо, але трішки пізніше. Тепер вихідні дні das Wochenende. Якщо дослівно, то кінець тижня. Das Wochenende. Якщо ми щось збираємось робити на вихідних, також кажемо am Wochenende. An dem Wochenende. Якщо ми щось робимо кожні вихідні щотижня, то ми кажемо jedes Wochenende. Jedes Wochenende. Кожні вихідні. Наприклад, можемо це підставити у це речення. Wir gehen im Park spazieren jedes Wochenende. Але не забуваємо, що друге дієслово, тобто це spazieren, повинно стояти завжди в кінці. Тому jedes Wochenende ми вставимо сюди. Jedes Wochenende. Wir gehen im Park jedes Wochenende spazieren. Зверніть увагу, що слово «кожен» також само змінюється. Тому з чоловічим родом der Montag, jeden Montag, а з середнім родом das Wochenende, jedes Wochenende. Це все відмінювання іменників за відмінками. Вже через один урок ви дізнаєтесь, як правильно відмінюються іменники в німецькій мові за відмінками родовим, давальним та знахідним. А перед тим ми вивчимо все, що стосується їжі, тобто всі іменники на тему їжа в німецькій мові.